На центральному кладовищі у Лозовій освітяни та тренери вшановують пам'ять колег. У Всеукраїнський день тренера вони прийшли до могил лозівчан покласти квіти та згадати видатних спортсменів.
Вони працювали і тренерами в спортивних школах, і викладачами в закладах загальної середньої освіти, і викладачами в закладах вищої освіти. Любов до спорту, яку вони нам привили, це було недаремно. Ми їх будемо завжди пам'ятати.
За двадцять років лозівський спорт втратив десятьох тренерів. Ці люди присвятили спорту по кілька десят років свого життя. З усіма ними пощастило працювати начальнику відділу молоді та спорту управління освіти Євгенію Шульженко.
Вони все своє доросле, свідоме життя віддали саме спорту, саме дітям, саме популяризації і футболу, і легкої атлетики, і вільної, і вільної боротьби, і баскетбола, і плавання. Ну, всіх видів спорту, які культивувалися в той час в нашій громаді.
Лозівчани схиляють голови у пам'ять померлих і обіцяють гідно продовжувати їхню справу.